Депутат Деревляний, який лобірував це призначення, не входив в міністерство, постійно був там і дійсно пробив цю посаду для Облещенка. Ви розумієте, тут уже виступаючи сказали, яку активну в лапках участь дев'ятого травня і під час революції трьох місяців. Ці всі знущання над тернополянами він виконував разом з генералом Саком. Це все, що робилося тут і робилося в Києві працівниками Беркута, це чітко під керівництвом цих осіб. Чи може громада допустити того, щоб така людина одіозна була, очолювала тернопільську міліцію? Чи не треба нам повернутися до тих людей, які зможуть повернути довіру людей, довіру населення Тернопільщини до міліції? Зараз соромно людям навіть виходити, виходите, виходите, не перебивайте, скажете слово. Виходите, да. Брехню я вам докажу, якщо вам треба, докази зроблю. Тому, я думаю, ми тут в громаді єдині. Зробимо все, щоб не допустити одіозних фігур до керівництва Тернополя і інших областей. Слава Україні! Давайте розкажу. Давайте розкажу. Треба? Давайте.
Ні, ми зараз не обговорюємо, ми не обговорюємо зараз питання Максиму.
Зараз ми направимо делегатів в нашу міліцію, обласних депутатів, щоб вони могли покликати сюди Василя Облєщука, нехай він скаже свою думку про те, що тут відбувається, і все, що відбувається зараз в Тернопільській обласній міліції.
А чи дасте
До слова
Львові робити, як дилетанти.
можливість виступити громаді?
дамо за...
А ми що, не громада?
Зараз до слова запрошується районний представник громади України.
Ви партія «Свобода».
Наконечник.
А можна сказати ще слово? А, прошу, прошу, після того, пан.
Треба робити так, як в Львові, не кликати.
Слава Україні!
Я ще копійки якісь маю, засіяли би як.
Шановне товариство, ви знаєте, напевно, нас тут зібрало не тільки те, що сьогодні пана Борисова призначає нашим керівником області управління внутрішніх справ. А напевне, ми тут ще й прийшли тому, що всіх хвилює, а що твориться після нашої революції, революції гідності на Україні, особливо в Тернополі.
Коли ми повертаємось до того самого, що було, то кожного десь болить під серцем, болить в душі, тому що не за це боролися ми тут в Тернополі, не за це боролися по всій Україні, не за це помирали хлопці в Києві на барикадах, не за це вони помирали на вулиці Інститутській, на вулиці Грушевського. Особисто я, як голова Тернопільської районної свободи, забагато від Тернопільської обласної міліції. На акціях, які ми проводили і в парку, і на акціях біля університету, економічного університету, я особисто був кілька раз побитий міліцією. І цією міліцією керував Облєш. Ми йому говорили відкрито, підходили до нього, пиши заяву і йди. Бо місце твоє міліції. І коли сьогодні говорять, що немає кого ставити, ставити начальником обласної міліції – це брехня. І коли говорять, що сьогодні нема кого ставити прокурором області, це брехня. У нас є молоді, обдаровані люди, хлопці, дівчата, які мають закінчені вищі учбові заклади, і навіть не, не по одному, а по кілька, які можуть сьогодні працювати і віддавати своє, свою працю українському народові. Але не ставлять. Чому не ставлять? Хіба за це боролися, щоб не міняти владу? Хіба ми за це не боролися? А тому, що ми не маємо стажу, говорить. Тому що ми не готові до тієї роботи. Але, на жаль, не так. Просто бояться допустити нормальних, нормальних людей до влади. Тих, які можуть Україні покерувати, ті, які можуть країну привести до такої держави, як, яка є сьогодні, які є сьогодні держави в Європі. І тому Облєщука ставлять. Облєщук ще потрібний тим, які керують сьогодні вверху у Києві. І він є та корумпована особа, яка їх сьогодні задовольняє. І я вважаю, що ми сьогодні, як в Рівному, як вчора в Рівному, як сьогодні в Тернополі, не прийшли, то постояли і розійшлися, а повинні стояти до того часу, поки нам не вийдуть і не скажуть, що Облєщук е, керівником управління внутрішніх справ Тернопільської області не буде.
Якщо ми будемо так добиватись і так будемо стояти, ми тоді чогось доб'ємось. Ми є громада. Ми маємо сьогодні вибірково, вибіркові права і вибіркову силу. Тому що ми показали на революції, що ніхто більше не вирішує жодних справ і призначень, не вирішує, як не ми. Тому у нас особливі права, і ми це повинні доказати. Шановне товариство, я вважаю, що Облєщик повинен зараз вийти до нас і сказати, що він написав заяву і нікуди він ніяким начальником не йде. Якщо такого не буде, ми оголошуємо свою акцію безперервну і поки він не піде з Тернопільської області. Дякую за увагу.
Наш, наш гучномовець, на жаль, працює через раз.
Дайте висловитися другим, дайте висловити.
За...
Чого? Дайте висловити.
Шановні, зараз я всіх дам слово. Тому що даний захід ми зібралися проти того, щоб на цю посаду прославленої Облещук. Не питання в тому, хто її займе, її має зайняти достойна кандидатура.
Ні, питання в
Ми...
Питання, дайте
тому, хто.
Питання в тому, хто?
Бо є,
кандидатуру.
Кому дати кандидатуру?
є люди.
Дайте кандидатуру.
Так, кого дай кандидатуру.
Шукають відповідні люди.
Ти, ви що не знали?
Що шукають? Що, що не знав?
Ребята,
Так, все.
Так, скажіть.
Ведіть далі, ведіть далі. Ні, ні, ведіть, будь ласка.
Я вас слухаю, я організатор акції, мені не...
молодці.
Я знаю, що ця людина не заслуговує в першу
Ведіть далі.
А я, допустим, я
чергу. А хто заслуговує, нехай пропонують.
Так, всім увага!
Можна мені сказати?
Будемо кричати, нічого не вийде.
Пробуйте, говоріть. Так.
Дозвольте, я...
Значить, людина веде, хай веде далі.
Ні.
Прошу, дайте слово.
Нехай, нехай
Дозвольте, можна мені сказати?
Ви
виступає людина.
Значить, добре, дивіться.
не питайте досвід, говоріть і все.
Тарас Білан, я буду говорити дуже коротко.
Але голосніше.
Сьогодні у нас демократія. Я сьогодні почув лише дві фрази, що він недостойний, і друге, що на дев'яте травня він щось погано робив. Я звертаюся до всіх, особливо представників політичних партій, які сьогодні прийшли, зрозуміти суть питання. Давайте ми починати будемо в Україні трошки думати. Якщо дев'ятого травня з Хмельницького привозять комуністів, яким по тридцять-сорок років, і з другої сторони приходять депутати від «Свободи», і вони між собою, вибачте, товчуться, то міліція має зробити так, щоб вони не товклися між собою, по-людськи. Це правильно? Правильно. Друге питання, чому приїхали комуністи з Хмельницького? Тому що старі комуністи, які в нас тут живуть, вони жестенькі, вони хочуть воювати, вони хочуть просто прийти вшанувати свою пам'ять. А після тої акції я вам даю гарантію, що пан Тягнибок дав вказівку подяку своїм, а комуністи в Києві Симоненко подякували своїм. Всі красиві і щасливі. Що далі? А в Росії і в Криму транслюють, як свободівці кидають шашками домовими. І це факт. А подивіться, у нас де день е, визволення Тернополя, перше травня, дев'яте травня. Прошу всіх прийти і подивитися. Це буде то саме шоу, ті самі люди. І знову ж трансляція в Росію. Так ми українці, чи ми працюємо на сусідню державу? Чи ще за свободи агенти Путіна? Що це робиться, шановні? Стосовно того, що пан Болєщук вкрав. Я не почув, Облєщук, перепрошую. Я не почув, що він вкрав. Я не почув, що він когось посадив.
Які по суміжних схемах хто
Почекайте, дивіться, всі сьогодні працюють в міліції, так? Якщо під час революційних подій спалили кримінальні справи, і коли штурмували міліцію, казали, братішки, ми вас, извините, визволимо оттуда, а міліція зеків не випускала, то що їх теж треба зараз міліціонерів виганяти? Де була самооборона Майдану під керівництвом Стаюри в цей момент? Де був Сергій Віталійович?
Шановні, ну ви, ви хочете задавати тут питання, чи що?
Почекайте. Я, я, я скажу ще дві секунди.
Ви просто в довідкове бюро попали, чи ви, ви прийшли, дайте.
Дайте висловитися людям.
Добре, добре. Я буквально ще тридцять секунд.
Тут просто люди прийшли на акцію, не зрозуміло для чого.
Я хочу сказати дуже просту річ,
Хочете сказати? Кажіть.
Акція громади, не забувайте.
що якщо є факти, чи вони були, будь ласка, треба було подавати в Київ. Зараз же начальника прийняли. І мені не зрозуміло просте питання, яким чином за двадцять чотири години ще вчора була подана заявка представниками «Свободи» про сьогоднішню акцію, якщо ми знаємо, що пана Облещука прийняли вечором. Тобто дана акція, виходить, що була спланована свідомо і наперед. І, можливо, навіть і проплачена. Я цього стверджувати не можу, але припущення таке даю.
Не може бути банда з попереднього режиму при владі.
Щиро дякую.
Ніякі ваші аргументи зараз не допоможуть.
Пане Михайло, слово.
Що ви говорите?
Будь ласка, будь ласка, владі покажіть ви.
Про що ви говорите? Говорите тут якісь
Так.
Шановні друзі, ми почули якби думку однієї з лю- однієї з людей.
розказуєте анекдоти.
Бачу, що пані жіночка прийшов, як вас представити так?
Так. Пані жіночка хоче. Я представлюся.
Пані жіночка, хто ви?
Так, я представлюся. Шановна громада Тернополя, я прийшла сюди, щоб не захищати Облещука як персону. Я прийшла сюди захистити ту особу, яку висунула громада Тернополя, ту особу, яку прийняли по конкурсу в Києві. Вісім чоловік було представлених від Тернополя. Цей конкурс був оголошений давно з організації, саме висуванці. Значить, по запису пройшло вісім чоловік. Було обговорення на сайті Міністерства внутрішніх справ. І це я прийшла ще, крім того, захистити Єгора Соболєва, тому що Єгор Соболєв буде очолювати, і він вже очолює люстраційний комітет і бореться з Верховною Радою, тому що ніяк не хочемо прийняти.
Вже очолює давно.
Першу би була б інша персона тут, був би навіть пан Максимов тут, я би захищала його, тому що, значить, пройшов від народу, значить, пройшов люстраційну комісію. Значить, ми говоримо про громаду. Подивіться, яка наша громада. Це прийшла партія, дві партії прийшли, які не можуть захопити, які ще це місце бракує для їхніх квотів.
Неправда.
Захопили ес бе у свої. Чому вони про це не говорять? Є в них уже свої свободівці в прокуратурі. Їм ще потрібний хтось в міліції.
А що тут поганого?
Нічого поганого.
Прекрасно все. Ми, ми, ми за ми за громаду, ми за висуванців громади, а не за, а не за свободу.
Ні, давайте нехай банда з попереднього режиму буде. Ні, нехай буде банда з попереднього режиму, виходить.
Ще хочу сказати, вон мене питає організатор, хто я така. Зараз я скажу, хто я така.
Так, волею долі я займаюся майданівцями, але тими пораненими, яких всі бортанули, про яких забули. І я, із такими ж самими людьми, які не мають відношення до влади, ми збираємо, ми перезвонюємо. Ми знайшли вісімдесят поранених, які лежать вдома, які ще не були в лікарнях. Це по всій області. Я не раз зверталася уже і до пана Хомінця, і до і ви були там, ви навіть не знали, хто загинув на Тернопільщині. Я давала вам питання.
Ну, ви давайте байки не розказуйте. Не...
Я давала вам питання, цього не знаєте.
Пані, пані, то ви все, ви ще все говорите хворі того.
Все. Дальше. Да.
Говорите, що ви говорите, що ви себе...
Дальше. Я зверталася відносно...
А що себе?
Це відео.
Вас не перебивали!
Дайте мені. Я зверталася до пана е, Сиротюка. Зробіть єдиний реєстр, щоб не ходити, не знати куди. Приходять люди і не знають, до кого звернутися. Та плювать вони хотіли на них. Вони бояться їх. Їм не треба майданівці, тому що це нові люди з новими думками, з новими помислами. Що зараз хоче свобода, прийшли під прапорами. Вернутися назад на своє місце. Вони вже тут були. Це корабель, який тонеть уже. І хай вони не чіпляються ні за що. Це, по-перше, Кайдашева сім'я, які можуть між собою помиритися, які позоряться. Жодна партія цього не робить. Вони одні в одних викрадають документи, видають по інших комітетах, по людях, щоб тільки могли ці люди їхніми чужими руками загрібати пар. Ви, ба, ви ідіть в свою організацію і зробіть там порядок. І дайте можливість визначитися громаді. Громада повинна, і громада визначилася. Були дні, які... Чому ви не висунули свого кандидата і не воювали за нього? Цей кандидат від громади. Як громада?
Києві рішення мали.
Оця громада, яка стоїть, а не партія. Так, ще хто хоче виступити, прошу.
Я вам ще пару слів за вас теж представлю. Для журналістів, тому що, ну, пані емоційно виступила, ми їй дякуємо, що прийшла, сказала свою думку. Тут присутні, як мінімум, те, що я знаю, це Студентська свобода раз організація, Сокіл два організація, Рух автономних націоналістів три, Удар, це, по ваших словах, політична партія, яка, напевно, теж со,
Нормально.
Це нормальна партія, нормальна.
все свобода. І також безліч людей, які прийшли сюди, журналісти, це, по-вашому, теж свобода, у вас все свобода.
Вона он то теж прийшов
Ні, ні.
Журналістів не треба.
Далі. Зараз до слова, нехай буде.
Правий сектор теж є.
Ну, пані вона так звала, я звичайно розумію, що кожен кажу всіх,
Не треба.
Можна два слова. Значить, моя фамілія Ансібор Сергій Олексійович. Я бувший працівник міліції. п'ятнадцять років тому я працював. Може, хто мене знає, може, хто не знає. Як маєте щось проти мене сказати, можете сказати. Чи я колись щось брав когось, чи я когось бив. Я працював так, як працював. Статків не нажив, ні дач, ні машин не маю. Жив в однокімнатній, жив в однокімнатній квартирі. Як інвалід війни отримав чотири роки тому однокімнатну квартиру, у мене троє дітей. Я виступаю за Обліщука. Чому? Бо я його знаю. Я з ним працював. Це єдина порядна людина, яка теж. Подивіться, що він має. От і все, більше нічого. Це тако про Обліщука хочу сказати. Що він має, що він жив. Якби не він, якби не він, то була б тут така сама бойня з хлопцями, з цими молодими, як в Вінниці, як у Житомирі, де це, це благодаря йому, не, не Саку генералу, а благодаря йому тільки. Получилось так, що тут люди всі нормально живі і здорові. А то, що йшов штурм, ви просто, хлопці, не знаєте, трошки в тій системі, ну, був тут штурм по трьох областях, йшов по вказівці, що тут було введено е, надзвичайний стан. По трьох, три області штурманули: Франківську, Львівську і Тернопільську, де, кстати, міліція була з народом. Але то, що понищили прокуратуру і суди, понищили всі кримінальні справи, всі наглядові. До речі, двадцять кримінальних справ по Тернопіль, по місту Тернополю. За землю, за всякі махінації. Кому це вигідно, я не знаю. Я просто можу одне сказати, я знаю, хто зараз при владі в Тернополі. І що робиться з землею, бо я цією землею зараз займаюся. От таке. А я за свободу, хлопці, я за вас завжди голосував. Но то, що я побачив, що робиться, ви дивіться, що робилося, коли йде радбез і б'ють морду журналістам, який би він не був, щоб побачив весь світ, і це знімають і викидають, це треба або думати, або я не знаю, що робити. Хлопці, люструйтеся самі, і все буде нормально.
Давайте ви це не, не що ви